Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир першого корпусу ен ге у «Азов» полковник Денис Прокопенко заявив, що під час триденного обміну полоненими з Росією не обміняли жодного азовця. І не вірить, що влада зацікавлена у поверненні цих бійців. Жодного азовця серед однієї тисячі українських військовополонених, яких сьогодні обміняли, немає жодного азовця. Зате повернувся покидьок, який просив ножа у вертухаїв, щоб різати наших бійців. Це виглядає як знущання над тими, хто четвертий рік знаходиться під нелюдським тиском у російському полоні в найгірших умовах, над їхніми рідними, близькими і побратимами, над тими, кому давали гарантії та хто має абсолютне право бути в пріоритеті на обміни, тому що вони вийшли в полон не за власним бажанням, а за наказом вищого командування, написав Прокопенко у Фейсбук. Прокопенко не вірить, що єдиною причиною відсутності азовців в обмінах – це небажання Росії їх віддавати. Україна забита російською агентурою під саму зав'язку, про це прекрасно знають всі спеціальні служби, яким просто потрібно дати команду. Думаю, попи московського патріархату, які відкрито працюють на російські спецслужби, мають зацікавити росіян більше, ніж солдати, котрим ер еф засипає землі України. Варіанти є, нам необхідно лише адаптуватись та почати шукати нові шляхи і конфігурації, тому що жодного азовця серед тисячі обміняних – це ганьба для всієї нашої держави. Я не вірю, що влада зацікавлена в поверненні азовців, якщо обмінами четвертий рік неефективно займаються одні й ті самі люди, заявив легендарний командир Азова.